До вашої уваги сьогодні дуже класна реальна тачка Hyundai i30, 2019 рік продажу, 18 випуску, 1,6 дизель, 115 кінських сил на максимальній топовій комплектації. Є все: і утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє, бездротова зарядка телефона, безключовий доступ. Чого лише тут немає. Передня, задня парковка, камера заднього огляду, навігації і все інше. Автомобіль в оригінальній фарбі, розмитнений, сертифікований, на новенькій резині Michelin. От, новесенька резина Michelin 205 55 16 на легкосплавних дисках, два ключі. Ось така плавнічок такий, безключовий. 161 тисяча пробігу. Утримання в полосі, дзеркала складуються. Ось такий салончик. Дуже зручний багажник, купа відділень для зберігання різних речей, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, дзеркало з затемненням, лючок для очків. Зараз покажу багажний відсік. Ось такий багажний відсік. Дві шторки. Тут аптечка мала бути, є лише знак. Так, тут у нас купа відділень, шторка. Ще одне відділення там далі. От докатка, домкрат. Все інше, розеточка. Вартість, нагадаю, 13 800. Є інші автомобілі. Заходьте в групу Viber. Розмитнені, сертифіковані. Ось стан автомобіля. Дуже комфортний в їзді, прийомистий. Все чистенько, двигун не мився. Немає жодних підпотівань. Камери, все інше. Ось таке авто у нас сьогодні. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Є дуже багато інших автомобілів, їдуть в дорозі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.